Мобілізація потрібна. Я вважаю, що бувають перебільшення, неправильні речі, які роблять працівники ТЦК та СП. Але мені здається, що вони не такі масові, як нам показують. Можливо, це підсвічування, можливо, це російська іпсошка розганяє це все
Цікаво, цікаво.
на своїх платформах. Поодинокі випадки порушення неправомірних дій є однозначно. Виявили, наказали, є кодекс, є закон. Будь ласка, ті військовослужбовці повинні бути наказані за ті чи інші неправомірні дії. Воно повинно бути все збалансовано. Людина повинна, для мене, чим жорстче працює ТЦК та СП, тим більше у мене людей. Тому що люди розуміють, що, знаєте, бляха, я не хочу попасти незрозуміло куди. У мене ж заберуть однозначно. І така категорія людей є. Вони просто, так, вони просто чекають, коли їх заберуть.
Краще піду в Азов.
Вони вже мають тривожний чемоданчик, вони спакували, вони вже проходять курси, вишколи, готуються. І, типу, чекають, коли їм там вручать повістку. Їм там чух повістка, і вони так і так, в рекрут-центр, доброго дня, мам, я в Азов.
Приїхало дві машини і забирають людей, от. В бус запихають.